Всім вітання! Хочу показати техніку, яка є в наявності на нашому складі. Це компанія Cento Group, місто Київ. Перед вами навантажувач газовий Cesab M315G. Він же Toyota 02-8 FGF15. Це суто газовий навантажувач. В даній комплектації бензину не передбачено. Потрібно тільки міняти газові балони. Навантажувач вільно запускається взимку, ну і в будь-яку пору року, при будь-якій температурі. Тільки після запуску бажано, щоб він трохи попрацював на холостих обертах. Має вантажопідйомність 1,5 тонни. Висота підйому в даній комплектації 4,7 метра. Встановлено мачту триплексну трьохсекційну. Є функція вільного ходу каретки вил. Тут два циліндри вільного ходу. Також встановлено інтегровану каретку бокового зміщення вил. Світлодіодне габаритне освітлення. Габаритна висота в складеному стані складає 2 метри 15 см. Надійна, універсальна та компактна модель. Завдяки функції вільного ходу може працювати з вантажем в фурі або в контейнері, або в будь-якому приміщенні, де є обмеження по габаритній висоті. При цьому нагадаю, має висоту підйому 4,7 метра завдяки триплексній мачті. Нагадаю, що компанія Cesab – це італійський виробник навантажувального обладнання, який веде свою історію ще з 40-х років ХХ століття, але з кінця 90-х років ХХ століття Cesab повністю належить компанії Toyota. Тобто органи керування, педалі, панель приладів, взагалі весь пластик, кабіна, кермо, повністю все. Це бачимо, що це саме встановлено і в будь-яких моделях від Toyota.
Тільки на кермі, навіть кермо те ж саме, що й на Toyota, тільки емблема Cesab. Також фірмове таке сидіння від Cesab. Ну і, звісно ж, дизайнерське рішення у вигляді задніх фар, також це вже від Cesab. Все інше це повністю Toyota. Раніше Cesab працював суто на внутрішньоєвропейський ринок. Тепер, коли це вже, можна сказати, Toyota, ринок для цієї компанії, сильно розширився. Зараз я відкрию капот, покажу, що під капотом. Зараз. Двигун Toyota 4Y об'ємом 2,2 літри. Це розробка ще кінця 80-х років. Рядний чотирьохциліндровий двигун. Гідронасос, передній мост, задній мост, мачта, всі механізми, вся гідравліка, коробка передач. Все це Toyota 028 FGF15. Зараз запущу цей навантажувач, покажу, як працюють основні функції. Закрию зараз капот. Навантажувач 2015 року випуску. Взагалі, якщо є такі пошкодження сидіння, то ми віддаємо подушку сидіння на перешивку або намагаємося якось відновити. На жаль, не всі сидіння приходять до нас цілими, але це все намагаємося виправити. Зараз встановлено чомусь попереду цільнолиті шини позаду пневматичні. Але ж у нас є можливість встановити будь-які шини. І, звісно ж, можуть бути повністю пневматичні та повністю 4 колеса цільнолиті.
Я рекомендую цей навантажувач тим, кому потрібна невибаглива модель, недорога в обслуговуванні. Ось працює вільний хід. Бачите, що мачта не підіймається, а каретка підіймається. Ось зараз почнеться підійматися, тільки зараз починає підійматися друга секція. 4,7 метра. Ось. Мости обслужені. Передній мост, задні мости обслужені. Ось таке габаритне освітлення. Подивимося, як працює гідравліка. Наклон від себе на себе. Бокове зміщення. Ось третя функція.
Так, ну і звісно ж, коробка автоматична. Назад. Нейтральна, вперед. Трохи газу. Розвертається, все добре. Дякую всім за увагу. Ось така техніка є по наявності. Надаємо гарантію 6 місяців. Є також документи для постановки на облік. Всім гарного дня та мирного неба.